Отже, всі гобліни отримують 6 очок шкоди від вогнекулі Бена. Молодець. Брід, ти наступна за ініціативою.
Так, хто з них виглядає пораненим?
Другий і п'ятий закривавлені, зрештою все гаразд.
Гаразд, а це хто з них?
Ну, зліва був перший, потім він відійшов назад. Може, напишемо їм на грудях номери, як у спортивних команд? Ні-ні, я просто дам їм імена. Скажімо, Хоб-гоблін, очевидно. Так. І потім у нас є гоблін зі списом, гоблін з кинжалом, потворний гоблін і гоблін з довгим луком.
Кого з цих маленьких виродків я приб'ю спочатку?
Ви це чули? Потворний гоблін. Серйозно, це ж... Це неприємно. Він мав на увазі мене? Всі заклинання рейнджерів, дивлячись, які готові. Звісно, ні. Хлопці, він говорив про мене.
Думаю, я стрілятиму в потворного гобліна.
Гаразд. Влучно. Чудово, значить, я потворний гоблін. Якого біса? Так, по ініціативі Адама твій хід, а потім гоблін зі спису. Перепрошую, гей, гей! Чому я потворний? Ми всі виглядаємо однаково. Так, я буквально тримаю два ятагани. Я міг би бути гобліном з ятаганами.
Я хочу знати, що дерева думають про гоблінів.
Я єдиний гоблін з двома знаряддями. Назвав би дворуким гобліном. А може, стильний гоблін. Стули пельку! Не затикай мене, гобліне з кинджалом. Те, що у тебе круте ім'я, не значить, що ти крутіший за інших, ясно? Ти виглядаєш так само, як і я.
Я, мабуть, шмагону гобліна з кинжалом, того, що попереду.
Добре.
Гаразд, поїхали і.
Бачиш? Бачиш? Тепер він потворніший за мене. Міняй нас місцями. Тихо! Припини привертати до нас увагу. Це просто смішно. Гаразд, добре. Ось, проблему вирішено, так? Подобається? А може, я британець? Вітаю, сер. Хочу чашечку чаю і скаржитись на погоду. Піду пограю у крикет, потім зайду в паб і вип'ю елю. Боже, бережи короля.
Усе добре?
Та просто розчарований через довбану вогнекулю, але байдуже. Нічого. А як щодо цього? Сільський гоблін. Оце тепер я. Щасливі? Тепер я вам подобаюсь?
Алане, твій хід. Ну, я атакую гобліна в капелюсі.
Так.
Чудово.
Того, що потворний. О, та що б вас?
Добре, Страшко помирає.